Щоб помітити це різноманіття, от можна приїхати, наприклад, на Харківщину, та? І подивитися ті території, ті населені пункти, які є етнічно українськими, які заселялися, заселялися українцями от після Гетьманщини, от коли, власне, Слобожанщина активно заселялася, та, коли там витворювався цей от, Слобожанщина як політичний і соціальний концепт.
Угу.
Подивитися, як там люди живуть, як там люди говорять, що люди там співають і як люди там голосують, ну, як вони голосували, так?
Угу. Угу.
І подивитися поруч, у нас же розкидані по Харківщині, по Луганщині, по Донеччині багато населених пунктів, заселених росіянами. Це етнічними росіянами, я тут не говорю про якусь політичну орієнтацію. Тобто, коли будувалося, наприклад, якесь підприємство, якийсь завод, градообразуюче підприємство, та, туди приїжджали заробітчани з Росії. І вони там оселялися, як таке певне гетто, і відразу просто разюча відмінність від цими населеними пунктами. І мовно, і культурно, і побутово, і антропологічно, і все. Я не говорю, що там добре, там погано, тобто це не йдеться про якийсь шовінізм, та? Йдеться про те, що це справді це два різних народи, це дві різні культури, це два різних звучання. І, відповідно, щоб побачити, наскільки Слобожанщина відрізняється, от можна побачити, як живуть там українці, як там живуть умовні росіяни.